чотири тисячі квадратних метрів, які Андрій Садовий з депутатами Львівської міської ради під виглядом реформи просто забрали на вулиці Руській. Ну, це, власне, називається забрали. Чи ми побачимо в подальшому в цьому приміщенні, в приміщеннях цієї поліклініки Андрія Дещицю чи е, інших представників політикуму, який, давайте так, прихильний до Андрія Садового, у наступних відео. Про Дещицю також загалом. Але чи в депутатському корпусі і в оточенні Андрія Садового, ймовірно, за підтримки самого Садового, існує медична мафія? Чому про це не говорять медики? Якщо справді полягає реформа в тому, щоб звільнити всі приміщення у центрі міста, то, мабуть, для продовження і покращення сервісу для мешканців міста і створення чогось кращого, якісного на Руській, на чотири тисячі квадратних метрів, чи лише відселення там на Пасічну і ще кудись, на Медової печери і забуття всіх медиків і витіснення їх, ймовірно, для чого? Для того, щоб позаводити приватні практики і позаводити приватні лікарні. Про це маємо говорити, маємо піднімати питання, бо так виглядає, що за начебто картинкою покращення медичного сервісу у Львові і начебто впровадженням медичної реформи, на мою думку, ховається банальне рейдерство, банальний віджим квадратних метрів у центральних частинах міста і в подальшому перейдуть до інших медичних закладів, щоб їх забрати і поділити поміж тими чи іншими депутатами та Садовим.